Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Крим, який Москва роками називала в лапках короною імперії, перетворився на пастку для власних мешканців. Військові склади, авіабази, підземні бункери та казарми давно заповнили простір, де ще недавно працювали готелі, ресторани та туристичні комплекси. Замість пляжів блокпости, замість курортників колони військової техніки і разом із цим відсутність елементарних умов для життя. Вода, яка завжди була ахілесовою п'ятою півострова, практично зникла з побуту цивільного населення. Окупаційна адміністрація переводить усі залишки ресурсів на забезпечення військових об'єктів. Місцеві мешканці отримують лише кілька літрів технічної води на добу, придатної хіба для змиву туалетів. Скарги у соцмережах зникають після кількох хвилин. Авторів викликають на допити у ФСБ. Але ще більш критичною стала ситуація з пальним. Удар по Новошахтинському НПЗ і подальші атаки по паливних складах Чорноморського узбережжя зруйнували логістику постачання бензину і дизелю на півострів. Тижнями на заправках стоять черги, які сягають кількох кілометрів. У Сімферополі та Севастополі водії ночують у машинах, чекаючи на свою чергу. Водночас військові колони отримують пальне безперебійно. Під охороною озброєних патрулів це стало новим джерелом ненависті. Цивільні бачать, що їхні потреби знецінені в порівнянні з потребами армії. У магазинах порожні полиці, продукти, які привозять із Росії, коштують удвічі дорожче, ніж у Краснодарському краї. Ліки зникли з аптек, медики змушені працювати з мінімальними запасами. Епідеміологічна ситуація погіршується, через брак чистої води зростає кількість кишкових інфекцій. Лікарні переповнені, ударів ЗСУ по військових об'єктах стає дедалі більше. Вибухи лунають поблизу житлових масивів, адже склади і штаби окупанти свідомо розміщують у безпосередній близькості до цивільних будинків. Люди живуть під страхом нових атак, розуміючи, що саме росіяни зробили їх заручниками. Суспільні настрої радикально змінюються. Ще кілька років тому в Криму переважали прихильники в лапках русского мира. Тепер дедалі більше голосів чути проти війни. В лапках ми хочемо повернути все, як було до 2014-го. Туристи, курорти, нормальне життя, пишуть у місцевих чатах. З'являються стихійні мітинги, де люди прямо вигукують: "Росія, забирайся геть". Окупаційні сили намагаються придушити протести, але щораз частіше це закінчується сутичками. На Донбасі ситуація подібна: відсутність води, гуманітарна катастрофа, зростання ненависті до колаборантів. Люди згадують роки, коли при Україні працювали підприємства, надходили інвестиції, функціонували соціальні програми, тепер зруйновані міста, розбиті дороги і пусті ринки. Виступи проти окупаційної адміністрації стають звичним явищем. Навіть за ризику арештів для Путіна це катастрофічний сигнал. Його головний пропагандистський актив Крим обернувся проти нього. Якщо навіть кримчани, які ще вчора вихваляли в лапках російську стабільність, тепер вимагають повернення в Україну, то сама ідея в лапках русского мира зазнала нищівної поразки.
Донецк без воды, Крым без топлива, Небо закрыто, куча проблем, уменьшение выплат за СВО. А что дальше? Дальше все хуже и хуже. А почему? Да потому что территории, которые отвоевываются, забираются, не знаю, оккупируются, как вы хотите это называть, должны еще и сохраняться, должны поддерживаться, должны развиваться. А для этого что нужно? Нужна экономика, нужен крепкий рубль, нужно соотношение финансов и стабильности, чего нет, мои хорошие. А представьте, выплаты за СВО вообще закончатся. Тогда вот эти все самые патриоты, которые на СВО, останутся там бесплатно. Куда они, по-вашему, пойдут дальше? На Украину? На Киев за 4,5 дня? Нет, они вернутся. Все вместе. Ну а если у людей в Донецке еще где-то не будет воды? И дальше, если в Мариуполе, так и дальше будет холод, голод. А если и дальше топлива не будет в Крыму, что будет дальше? А дальше крендец. Дело не в победе над малым соседом. Дело в том, чтобы это все того стоило. А вот теперь делайте выводы. Спасибо.
В 2014 году Дмитрий Анатольевич Медведев заверил, что ни один крымчанин, севастополец не пострадает от того, что Крым вернулся в Российскую Федерацию.
У людей забирают землю, заставляют сносить дома за свой счет. У многих прописаны там дети, старики. Их просто выселяют на улицу, сносят единственное жилье без какой-либо компенсации. Это просто беспредел, что происходит в Севастополе.
Мы купили землю в СНТ «Милосердие» в 2018 году. Построили дом. Это наше единственное жилье, и многие люди в нашем СНТ в точно такой же ситуации. Правительство города Севастополя обещало нам помочь, но до сих пор идут затяжные суды, дело оттягивается. Мы очень просим нам помочь разобраться в этой ситуации. Спасибо.
В 2020 году я продала квартиру матери, которая находилась в городе Мариуполь, чтобы построить здесь дом, чтобы перевести сюда свою семью, мать и сына. Забирают здесь землю. Я хотела строить дом. Получилось, в Мариуполе ничего нет, и здесь просто забирают. Они сейчас живут на съемной квартире. Вернуться им тоже некуда. Куда им идти?
В 2021 году я купил здесь земельные участки, которые были в собственности у людей еще с 2009 года, еще со времен Украины. Сейчас Министерство обороны хочет у нас забрать эту землю. Суды выносят решение в пользу Министерства обороны, ссылаясь на то, что нам, покупателям, нужно было быть осмотрительными, выбирая земли близ бывших воинских частей. Эта воинская часть была разрушена еще и распущена в 1996 году. И с того времени здесь ничего не делалось, никаких военных объектов здесь нет.
Мы требуем наше имущество защитить и оставить его нам, законным собственникам.
Конечно, обязательно. Конечно.
Аналітика. Перше, гуманітарний фактор, коли окупанти не здатні забезпечити елементарні потреби: воду, світло, пальне. Їхня влада стає токсичною навіть для лояльних громадян. Друге, стратегічний наслідок: Крим із військової фортеці перетворюється на зону ризику. Удари по складах і базах неминучі, відсутність ресурсів послаблює обороноздатність. Третє, соціальна динаміка. Тенденція бунтів і протестів у Криму і Донбасі показує: окупація більше не має навіть видимості підтримки серед місцевих. Четверте, політичний ефект для Кремля – це подвійний удар і по міжнародному іміджу, і по внутрішньому контролю. Адже навіть пропаганда не здатна перекрити реальність порожніх столиць і сухих кранів. Крим і Донбас – дзеркала краху російського експерименту, там, де Москва обіцяла процвітання і захист. Люди отримали розруху і відчай, і тепер вони самі починають вимагати повернення до України як єдиної надії на нормальне майбутнє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.